Люблю іноді просто послідкувати за мімікою та жестами людей. Часто вони розкривають всі карти, і починаєш бачити людину наскрізь, ніби читаєш думки. Та для того, щоб правильно зрозуміти співрозмовника, потрібно знати, як же розтлумачити положення рук, почісування та погляд. Паралінгвістика – це наука, що вивчає невербальні засоби передачі інформації.
Дуже значуща частина спілкування. Є науковці, які стверджують, що порядка вісімдесят відсотків інформації ми отримуємо саме через тіло рухи людини. Це так звана пантоміміка. Вона така ж значуща, як і міміка, оскільки вона виражає більш, ну, правдиву нашу сутність, фактично. Бо якщо ми говоримо про вербальний аспект, так звані слова, то там можна за допомогою контролю, свідомого контролю, якось добирати ті слова і говорити, можливо, якісь речі, які потрібно говорити, умовно кажучи.
Якщо людина відкрита до розмови, то її руки повернуті долонями вгору і широко розкинуті в сторони. Посадка голови пряма, плечі розправлені. Міміка природна, без напруги і скутості. Ця поза дружелюбності, як засіб невербального спілкування, говорить про відкритість та щирість. У невербальному спілкуванні існує поняття ментального контакту – це симпатія, яке виражається в мимовільному копіюванні жестів один одного. Надсилається сигнал «Я тебе прекрасно розумію». І дійсно, якщо кинути погляд на мирно розмовляючу пару за столиком, побачимо схожі пози, однакове розташування рук аж до дзеркальності. Якщо ви хочете переконати іншу людину в поділі його думки, просто скопіюйте його положення тіла. Чи, напевно, ви бачили, як у розмові хтось ховає руки? Це означає, що вас обманюють, тому що підсвідомо мозок людини посилає сигнали тілу, і при брехні виникає сильне бажання прибрати руки в кишеню, почухати ніс, потерти очі. Руки схрещені на грудях, перехрещені ноги в положення стоячи, сидячи – класичний жест закритості, недоступності. Часте моргання є ознакою захисту, розгубленості. Емоційний статус людини не дозволяє почувати себе вільно і невимушено. Якщо ви спробуєте домовитись про щось з таким співрозмовником, цілком ймовірно, що отримаєте відмову. Щоб розтопити лід, радимо використовувати засіб невербального спілкування, спробуйте прийняти відкриту позу з долонями вгору.
Доречно звертати увагу на те, чи підтримує людина з вами візуальний контакт. Це дуже важливо, оскільки очі, контакт очі в очі свідчить про те, що людина зацікавлена. Да? За розширеними Зіницями ми можемо визначитися, ну, не лише якби те, що людина вживає у нас наркотичні речовини, а й той факт, що ми цікаві для людини. Далі доречно звертати увагу на руки, чи є якісь додаткові рухи руками. Доречно звертати взагалі на розташування відносно вас тіла навіть.
Зосередженість виражається в пощіпуванні перенісся із закритими очима. Коли людина, з якою ви спілкуєтесь, думає над вирішенням певного питання, в цей час вона може потирати підборіддя. Якщо ж співрозмовник тримає руку біля підборіддя з витягнутим вказівним пальцем вздовж щоки, а іншою рукою підтримує лікоть, його голова, брова опущена, ви розумієте, що у нього визріла негативна оцінка до того, що відбувається. Зацікавленість інтерпретується як невеликий нахил голови вперед і легке торкання рукою щоки. Корпус тіла також нахилений вперед. Перед вами зацікавлений в тому, що відбувається, співрозмовник.
Дуже важливо, якби оця верхня частина. Якщо я розвернута до вас, то, звісно, я якби хочу і буду з вами спілкуватися. Якщо я вже повернулася, немає значення в якийсь бік, то я вже завершую контакт, да, і я вже хочу тікати. Тобто це якби інформація, яка надходить не через свідомість, а через неусвідомлюваний аспект нашої психіки. Тобто, якщо ви просто прислухаєтеся до самої себе, ви можете це відчувати, навіть не, якби не будучи здатною проговорити, чому я так знаю. Да? Книжка пише про те, що якщо людина бреше, то вона, ну, начебто внутрішньо переживає почуття провини за це, да? І вона наче хоче прикрити рота, тобто будь-які рухи, які стосуються області рта, то вони свідчать про те, що я не хочу це говорити, начебто, але, або я хочу якось його перетворити. Єдине зауваження щодо аналізу оцих невербальних аспектів, про те, що не можна їх констатувати, ну, однозначно трактувати, да, інтерпретувати. Бо якщо я прикриваю рота рукою, це може бути неправда, а може бути той факт, що, наприклад, у мене якийсь непорядок із зубами. Да? Або ж якщо я сижу отак, то це не обов'язково, що я не хочу з вами спілкуватися, що я закрита. Да? Мені може бути просто холодно. Ну, тобто не можна так, якби прочитав і зразу продіагностував. Тобто треба бути більш обережним в цьому плані.
Такий невербальний жест, як чухання або потирання вуха, або шиї, може свідчити про те, що людина не цілком розуміє, що від неї хочуть. А якщо людині нудно, вона підпирає голову рукою. У таких випадках рекомендуємо змінити тему розмови або струснути несподіваним запитанням. Будьте впевнені, що той прийде до тями, а це вам якраз і потрібно. Струшування з себе неіснуючих ворсинок, розправляння складок одягу, смикання спідниці в невербальному спілкуванні – ознака незгоди вашого опонента з вашою точкою зору.
Ви швидко розумієте необхідність перейти на нейтральні теми. Однак, якщо до рукава піджака дійсно прилипла ниточка, пом'явся одяг, не варто розцінювати подібно як жест несхвалення.
Би було б дуже просто, якби ми відслідковували, як себе людина поводить, і робила на цьому висновку. Якщо ви хочете, наприклад, ну, переконатися у правильності вашої гіпотези, то доречно віддзеркалити, хоча це не завжди безпечно. Що означає віддзеркалити? Це означає, що якщо співрозмовник у вас, ну, якимось певним чином сидить, то ви якби сідаєте, ну, майже так.
Угу.
Це якби подвійний момент можна тут піймати. По-перше, якщо ви займаєте позицію таку саму, як людина, у вас є великі шанси глибше зрозуміти. Ну, тобто, фактично, якщо я сижу відкрита, а потім я закриваюся, я якби відчуваю себе трошки по-іншому.
Угу.
І я краще можу зрозуміти людину. І другий момент, якщо я відзеркалюю, то я фактично іншій людині даю зрозуміти, що, ну, щось не так.
Угу.
Якби, ну, щось мені не подобається, і у людини виникає на рівні несвідомого аспекту бажання, ну, змінити позицію.
Угу.
Бо якби, ну, щось там спрацьовує, що щось не дуже вдало у нас в контакті.
Опускання вік, почісування вуха, потягування мочки вуха, повертання всім корпусом тіла до дверей або напрямок ноги в цей бік дає сигнал для закінчення бесіди. Коли людина говорить явну брехню і розуміє, що ви його розкусили, він буде відчувати роздратування від вашої правоти, що може проявитися в мимовільному ослабленні краватки або коміра. У невербальному спілкуванні це може також виявлятися у потиранні шиї, зайвих рухах руками. Контакт очей є незаперечно важливим процесом комунікації. Як ви вже знаєте, людина одержує близько вісімдесят відсотків вражень саме через зір.
Визначають репрезентативні системи, тобто в залежності від аналізатора, який у мене розвинений, я якби спираюся на ту чи іншу інформацію. Наприклад, є категорія візуалів так званих. Тобто для них дуже важлива інформація, отримана за допомогою очей. Тобто для візуалів візуальний контакт буде дуже значущий. Тобто вони якби зорієнтовані на те, щоб прямо дивитися. Якщо ми говоримо загалом про людей, то людина в залежності від фізичного стану, від психоемоційного стану, від цінності вас як співрозмовника може дійсно десь відволікатися на інші речі. До того ж, якщо я попадаю в нове, в нові умови якісь, в нове приміщення, то я ще буду просто розглядати, що навколо, а не буду зацікавленою на вас. Якщо кліпає очима, ну теж якби момент такий захисний, але з іншого боку це може бути фізіологічний момент.
У психології існує декілька видів поглядів, кожен з них несе істотну інформацію про думки людини. Діловий погляд, коли ми дивимося на лоб і очі співрозмовника. Соціальний погляд, коли ми направляємо очі на зону особи людини в області рота, носа і очей. Інтимний погляд проходить через лінію очей співрозмовника і опускається на рівень нижче підборіддя.
Якщо ви підійдете до візуала, він вас точно відштовхне, бо для нього якби чим далі, тим більше я інформації з вас зчитую. Да? Якщо ви підійдете до кінестетика, то він навпаки буде вас щупати і поправляти. Да? Але універсально, да, в соціальній психології існує поняття цієї інтимної зони. Ну і це не скільки підсвідома сфера, це скільки відчуття захищеності. Бо фактично в оцю маленьку таку інтимну зону ми пускаємо лише тих людей, яким ми довіряємо. Тобто ситуація, наприклад, в громадському транспорті, вона, ну, зашкалює, тому що в наш простір інтимний, ну, входять люди, яких ми не знаємо і не хочемо знати.
За розташуванням двох людей за столом можна судити про характер їх спілкування. Конкурентно-оборонна позиція застосовується в гострих обговореннях, суперечках чи дискусіях. Співрозмовник сидить навпроти один одного, що дозволяє слідкувати за виразом обличчя особи та жестами, які можуть щомиті змінюватись в залежності від гостроти обговорення питань. Бар'єр у вигляді столу між ними дає шанс відносної безпеки, у разі якщо мирне обговорення раптом перейде у фазу розмахування руками і бажання схопити противника. Незалежна позиція говорить про небажання спілкуватися. Співрозмовник сидять по різних кутках столу, що негативно впливає на процес комунікації. Якщо спробувати змінити становище, сісти ближче, інша людина може демонстративно встати і залишити приміщення. Це сама негативна форма спілкування за столом і форма невербального спілкування в цілому. Позиція спрямованої співпраці між учасниками розмови не має ніяких фізичних бар'єрів, вони сидять поруч. Спілкування носить діловий характер. У такій позиції можна обговорювати мало не всі питання і теми, оскільки співрозмовники повністю приймають один одного.
Фактично, для того, щоб налагодити контакт, вам треба, по-перше, вибрати безпечну дистанцію, там, де і вам зручно, і вашому співрозмовнику. А потім уже в процесі взаємодії, обміну якоюсь інформацією, ви використовуєте слова, наприклад, які зрозумілі візуалу. Тобто для візуала, ну, будь-які характеристики з точки зору, з точки зору яскравий, блискучий, да? Тобто, або я не бачу в цьому проблеми. Тобто, якщо ви використовуєте оці штампи, то візуал якби буде трошки, ну, ближчий, спокійніший, хоча все одно дистанцію буде витримувати. Бо він не має іншого джерела інформації про вас, крім власні очі.
Вміння правильно тлумачити невербальні сигнали значно полегшить зрозуміти складність людських відносин. Та пам'ятайте, що іноді ніс може просто почесатись.